Глава 18. Сказавши це, Ісус вийшов з учениками своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, у який увійшов сам і ученики його. Знав же це місце і Іуда, зрадник його, тому що Ісус часто збирався там з учениками своїми. Отже, Іуда, взявши загін воїнів та слуг первосвященників і фарисеїв, приходить туди з ліхтарями і світильниками та зброєю. Ісус же, знаючи все, що з ним буде, вийшов і сказав їм: кого шукаєте? Йому відповіли: Ісуса Назорея. Ісус говорить їм: це я. Стояв же з ними і Іуда, зрадник його, і коли сказав їм: це я, вони відступили назад і впали на землю. Знову запитав їх Ісус: кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назорея. Ісус відповів: я сказав вам, що це я. Отже, якщо мене шукаєте, залиште цих, нехай ідуть. Щоб збулося сказане слово: з тих, яких ти дав мені, я не погубив нікого. Симон же Петро, маючи меч, витяг його і вдарив раба первосвященика і відсік йому праве вухо. Ім'я раба було Малх. Але Ісус сказав Петрові: сховай меч у піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець? Тоді воїни і тисяцький, і слуги юдейські взяли Ісуса і зв'язали Його. І відвели Його спершу до Анни, бо він був тестем Каяфи, який був первосвященником того року. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одному чоловікові вмерти за народ. Услід за Ісусом ішли Симон Петро та інший ученик. Ученик же той був знайомий первосвященникові і увійшов з Ісусом у двір первосвященника. А Петро стояв зовні при дверях. Потім ученик, який був знайомий первосвященникові, вийшов і сказав воротарці і увів Петра. І ось рабиня-воротарка каже Петрові: чи ти не з учеників цього чоловіка? Він сказав: ні. Тим часом раби і слуги, розпаливши вогнище, бо було холодно, стояли і грілись. Петро також стояв з ними і грівся. Первосвященник же запитав Ісуса про учеників Його і про вчення Його. Ісус відповів йому: Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагогах і у храмі, де завжди юдеї сходяться, і таємно не говорив нічого. Чого запитуєш мене? Запитай тих, які чули, що я говорив їм. Ось ці знають, що я говорив.
Коли він сказав це, один із слуг, що стояв близько, ударив Ісуса по щоці, кажучи: так відповідаєш ти первосвященникові. Ісус відповів йому: якщо я сказав зле, то доведи, що зле, а коли добре, за що ти б'єш мене? Анна відіслав його зв'язаного до первосвященника Каяфи. А Симон Петро стояв і грівся. Тут сказали йому: чи не з учеників його й ти? Він відрікся і сказав: ні. Один з рабів первосвященника, родич того, якому Петро відсік вухо, говорить: чи я не бачив тебе з ним у саду? Петро знову відрікся і зараз же заспівав півень. Від Каяфи повели Ісуса до преторії. Був ранок, і вони не увійшли у преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху. Пилат вийшов до них і сказав:
У чому ви звинувачуєте чоловіка цього?
Вони сказали йому у відповідь: якби він не був злочинець, ми не видали б його тобі. Пилат сказав їм: візьміть його ви і за законом вашим судіть його. Юдеї сказали йому: нам не дозволено віддавати на смерть нікого, щоб справдилось слово Ісусове, яке він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: чи не ти цар юдейський? Ісус відповів йому: чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене? Пілат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий юдеям, але нині царство моє не звідси. Пилат сказав йому: отже, ти цар? Ісус відповів: ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого. Пилат сказав йому: що є істина? І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: я ніякої провини не знаходжу у ньому. Є ж у вас звичай, щоб я одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського? Тоді знову закричали всі, кажучи: не його, а Варавву. Варава ж був розбійник.